Вітаємо з вами інформатори. Ми зараз знаходимося у місті Дніпро, а саме на вулиці Янтарній. І тут навпроти А З С Sentosa Oil бачимо величезну яму, яка огороджена і заважає руху автівок, які рухаються у напрямку Березинки. Як бачите, водіям доводиться об'їжджати цю перешкоду, а вантажівки цього зробити не можуть, і вони виїжджають на зустрічну смугу, що є дуже небезпечним на цій ділянці. Крім того, тут часто паркуються автівки з цієї сторони, тому проїхати неможливо. Ось так виглядає ця яма, і е, за повідомленням очевидців, то е, ця яма тут знаходиться е, близько місяця вже. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро. Зараз ви можете побачити, як вантажівки об'їжджають по зустрічній смузі. Ми з вами знаходимося у місті Дніпро на вулиці Янтарній, і тут навпроти А З С Sentosa Oil є ось така величезна, величезна яма, яка огороджена, але заважає руху, її доводиться об'їжджати, а вантажівки цього зробити не можуть. І як ви це можете зараз побачити, зараз під'їжджає вантажівка, це їм доводиться робити по зустрічній смузі. Але зараз саме вона проїхала не по зустрічній смузі, але ми бачили це на власні очі, як це роблять інші. Цій перешкоді близько місяця. Це в напрямку Старочумацької вулиці. Ось так це виглядає. І зараз ось на наших очах вантажівка ось по зустрічній смузі проїхала. Це те, що про що ми вам казали. Тож будьте обережні та уважні за кермом, особливо на цій ділянці по вулиці Янтарній у напрямку Старочумацької. Ось бачите, зараз також об'їжджають по зустрічній смузі. І ця перешкода тут вже близько місяця. Цікаво, скільки знадобиться часу, щоб а, це прибрати. Подивимось ми з вами. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор еф ем сто сім і три і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. І будьте уважні та обережні на дорозі. Бажаємо вам тихого дня!